Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
А, власне, в Саудівській Аравії продовжуються зустрічі з американською делегацією. Наша зустріч вчора була, сьогодні з росіянцями. Говоримо про потенційне перемир'я. Ну і в контексті цього, звісно, що миротворчі сили, які можуть бути залучені. Знаємо, що є бажання, певно, у Великобританії. І що вона може зробити? Вона може відправити в Україну свої винищувачі для забезпечення повітряної безпеки. У разі миротворчої місії західних країн на нашій території. Про це повідомляє видання The Telegraph, посилаючись на власні джерела. Зараз на озброєнні британської армії перебувають сучасні винищувачі четвертого покоління Єврофайтер «Тайфун». Цей багатоцільовий літак призначений для повітряних боїв із ворожою авіацією чи крилатими ракетами та наземної підтримки військ. Отже, пане Костянтине, наскільки дійсно ось так цей аспект авіабезпеки може бути за Британією і, в принципі, як він має виглядати? Що, де, де мають базуватися, в якій кількості мають базуватися британські авіавинищувачі, аби, от, власне, отримати це перемир'я на, на тому етапі, на якому воно договор... ми домовимося, якщо домовимося, звісно.
Ця історія дуже така красива і дуже е, реалізуєма, але мені зовсім не подобається там одне тільки але, е, що тільки після того, як буде підписано перемир'я. А все інше технічно воно забезпечується дуже просто. Україна, в даному випадку Британія, заключають угоду про те, що британські повітряні сили, е, королевські, до речі, захищають повітряний простір України, базуються вони там, ну, наприклад, в Польщі або в Румунії, як домовляться.
Угу, угу.
І вони виходять на чергування, і для цього потрібно там сто двадцять літаків. Це все фахівці з планування британських королівських сил, повітряних сил вже давним-давно обрахували. І вони для того, щоб не бути стороною конфлікту, вони просто не будуть долітати до тих зон, де можливі їх пересічення з системою П П О росіян або з літаками росіян, тобто за двісті кілометрів до лінії бойового зіткнення або до кордону умовного. І вони будуть збивати всі літаючі об'єкти, які, які будуть знаходитись в цьому повітряному просторі. Засобів, ракет, кулеметів, всього іншого у них вистачає, проблем з цим нема. І е, виглядає це, ну, досить, ну, таким нормальним чином. Е, При цьому ми зможемо наші сили П П О сконцентрувати ближче до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення і збільшити там концентрацію наших сил і засобів. Дуже, дуже було б добре. Але е, все опирається, коли це почнеться. Якщо це починається після того, як буде підписано перемир'я, то це, ну, вже зовсім, зовсім інша ситуація. Ми бачимо, як зараз просто терористична Росія нападає на наші цивільні міста, цивільне населення, цивільні будинки. Нічого нема спільного з енергоструктурою, нічого нема спільного з військовими цілями, виключно терористичні, терористичні атаки.
Так. Угу. Пане Костянтине, а яка кількість необхідна буде таких от винищувачів, якщо, не знаю, Британія а, візьме на себе зобов'язання?
Ну, от британські фахівці з, з, з планування місії, вони вважаються найкращими фахівцями в світі, тому що всі натівські місії планували саме вони. Вони вирахували, що для цього потрібно сто двадцять літаків. Такі потужності, така кількість літаків є.
Угу. Але якщо вони будуть базуватися в тій ж самій Польщі, ну час підльоту до е, і реакція на ті виклики, які росіянці можуть завдати, вона...
Це не час підльоту, це час, це постійне патрулювання. Тому що вони не будуть збивати балістичні ракети, тому що нема засобів у авіації взагалі в всьому світі, нема таких ракет, нема таких винищувачів, які здатні збивати балістичні ракети. Це виключно стаціонарні установки можуть це робити. А все інше – це патрулювання, це постійне знаходження в цьому повітряному просторі.
Угу.
Пане Костянтине, тобто я правильно розумію, що ось ці миротворчі літаки, якщо вони у складі миротворчої місії будуть допомагати Україні, вони абсолютно точно, стовідсотково не будуть базуватися на території України, тому що у нас немає, я так розумію, інфраструктури. Чи це якісь інші причини?
Ну, якщо це буде саме єврофайтери, то ну, а у британців немає американських літаків, еф шістнадцять у них немає, то у нас немає відповідної інфраструктури для обслуговування цих літаків, для заправки, для проведення там передпольотного робіт, там таке інше. Тому це треба організовувати за межами нашої країни. Але у поляків, у румунів теж немає, <laughs> скажімо так, єврофайтерів, тому теж буде проблема.
Угу.
Но єврофайтери є в Німеччині. Це не така вже така суттєва дистанція для цих літаків. Їх бойовий радіус там тисяча п'ятсот кілометрів в середньому. А якщо з додатковими паливними баками, а якщо і дозаправкою, то вони там взагалі там можуть на, на обід тільки приземлятися.
Угу. Угу. Наостанок ще щодо тактики росіянців, адже зазначає, що начебто вона змінилася щодо ударів по території України саме шахедами. Якщо на спочатку з російськими атаками дронів успішно боролися наші мобільні вогневі групи, оскільки безпілотники низько летіли над землею, то тепер шахеди здебільшого на недосяжній висоті для стрілецького озброєння, яким переважно озброєні, власне, бійці наших мобільних груп. Саме таку думку висловив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Ну, він також зауважив, що Росія намагається діяти великою кількістю, щоб спробувати перевантажити П П О, мобільні групи, РЕБ.
І зазначу, що цієї ночі ворог запустив по Україні дев'яносто дев'ять безпілотників, з яких п'ятдесят сім було збито, ще тридцять шість локаційно втрачено. Минулої доби росіяни взагалом використали сто сорок сім шахедів, з яких дев'яносто сім збито, а ще двадцять сім не досягли своїх цілей. Пане Костянтине, таку ще атаку називають, я дивилася в мережі, пишуть, що це атака табунами. Її ще так називають, тому що занадто багато в одному напрямку. На вашу думку, як довго триватиме така м, атака, бо триває по факту на мирні міста, не на якісь конкретні об'єкти, а просто на мирні міста, куди воно впаде. Чи а, чекати, можливо, ще якоїсь нової тактики росіян?
Ну, таку тактику треба було очікувати, тому що росіяни перевіряли вже такі можливості. Вони змінювали висоти, літали, пробували літати дуже низько, пробували літати дуже високо. Зрозуміло, що на відстані більше дві тисячі метрів мобільні вогневі групи, ефективність їх ураження суттєво зменшується. І починаючи з цих останніх атак Кропивницький, Одеса, потім, Одеса, потім Київ, вони робили як? Вони там фактично в акваторії Чорного моря, або він, ну, в основному, перше по Кропивницькому була точно в акваторії Чорного моря. Вони зібрали там, запрограмували е, польоти шахедів, траєкторії таким чином, що вони зібралися там велику зграю. В ту ж зграю підійшли фальш-цілі. І о, оцією великою масою вони полетіли на Кропивницький, летіли на великій висоті, там, де їх не можуть, не можуть дістати мобільні вогневі групи. Армійська авіація, там, яка є з гвинтокрилів, там інші е, літачки маленькі, вони не змогли справитися з цією зграєю. І оця зграя долетів до Кропивницького, вона нічого не прицілилася, вона просто спікірувала донизу, а зараз в цих фальшцілях стоять вже, ну, в деяких стоять бойові частини, там два-три кілограма. І фактично, виходить, шахед зі своїми п'ятдесятью кілограмами, плюс оці е, фальшцілі, там два-три кілограма. Це велика кількість зривів, підривів, підпалів, е, шоку населення. Ну, виключно всі, всі, всі контури терористичного використання. Ніяких військових цілей, ніякої енергетики. Тільки населення.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Ну, і те ж саме ми бачили потім в Одесі, і те ж саме ми бачили вчора в Києві.
Зрозуміло. Пане Костянтине, щиро вдячні вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Цікаво з вами обговорили про літаки, про миротворчі місії з Британії. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був разом із нами на прямому зв'язку.